Вітаю, мене звати Марія Бушанська, я керівниця департаменту операційної діяльності в Дніпропетровському обласному молодіжному центрі. Сьогодні Дніпропетровський обласний молодіжний центр спільно з громадською організацією «ДУЇТ» за сприяння проєкту ПРООН «Підтримка громадянського суспільства та молоді», що реалізовується за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Данії, розпочинають дослідження потреб молоді територіальних громад Дніпропетровської області. Ми, як представники обласного молодіжного центру, маємо розуміти, що саме необхідно молоді. А іншого, більш ефективного способу, окрім як запитати в неї самої, немає. Коли ми розпочинали планувати свою діяльність спільно з нашими регіональними партнерами, обласною молодіжною радою при Дніпро ОВА та Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією, ми зрозуміли, що найпершим нашим етапом має бути саме дослідження потреб молоді. Його цільовою аудиторією буде молодь віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, яка проживає на території Дніпропетровської області. Опитування охоплюватиме такі теми, як освіта, молодіжна інфраструктура, культура і дозвілля, розвиток е, молоді та працевлаштування. Після збору інформації та ретельного аналізу ми спільно з іншими молодіжними центрами зможемо розробити стратегію ефективного розвитку молодіжної роботи для молодіжних працівників області. Всього десять хвилин вашого часу зроблять величезний внесок у покращення всієї нашої області. Тож закликаємо не зволікати, пройти опитування і зробити свій вклад у велику спільну справу. Опитування триватиме три-чотири тижні.